Всім привіт! Сьогодні я вам швидко розповім, як зробити так, щоб кактуси завжди квітували. В розмовах з любителями сукулентних рослин можна почути багато докорів у бік кактусів. Не ростуть, тягнуться, не цвітуть. Якщо не ростуть і тягнуться, то все дуже просто. Щоб вони росли і не тяглися, треба в балансі світла вологи, треба збільшити світла і зменшити вологи. Це кактус, в кінці кінців, а не бамбук і не фікус. А з цвітінням все ще простіше. Справа в тім, що пустелі і напівпустелі далеко не завжди знаходяться на екваторі. Частіше всього вони розташовані або на північну сторону, або на південну сторону від екватора. А це означає, що в них теж є зміна сезонів. Хоч і не така зміна, як ми собі її уявляємо у помірних широтах. Але все ж таки дуже важливо. Там взимку не тільки падає температура, як в нас, але й припиняються опади. Тож там сезон зволоження залежить від сезону. Якщо кактус не відчуває зміни сезону, то він в житті не зацвіте, адже пустелі вкриваються квітами тільки навесні. І така сезонність дуже важлива більшості тваринам та рослинам на планеті, якщо, звісно, ви добиваєтеся від них процесу розмноження. Наприклад, для мого болота помірних широт зима є необхідною складовою життя. Без зими вони не тільки не зацвітуть, але повільно й помруть. Тут трішки все інакше. Засуха не обов'язкова, адже це болото. А ось падіння температури і відсутність комах, інакше сказати, голод для хижаків, обов'язковий. Так само обов'язково і зимівка для кактусів. Менше сонця, менше температура і обов'язкова відсутність температури. За вікном зараз шпарить дощ, а в горщиках сухо, як в пустелі. І самі рослини зменшилися вдвічі. Концентрація отруйного соку стала неймовірно високою, і навіть в посуху тварини їх їсти не будуть. Навіть на дотик вони схожі на мумію, але підніметься сонце, добряче перегрів колючу мумію і перший тропічний дощ, ну, мій полив, відродить в пустелі життя. З'являться бутони більші, ніж самі кактуси, і знову все заквітує. Ось подивіться, який звук.
Це не каміння, це дегідратований кактус. Тож саме зараз потрібно сушити кактуси для буйного цвітіння літом і весною. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.